Усім вітання! Я на своєму лісовому ізольованому облітнику для маток Бакфаст. І це я прийшов після того, як у нас пройшли такі непогані відносно морози, було до мінус п'ятнадцять. І хочу вам зараз наглядно відкрити дві сімейки, показати. В одній сімейці, ось цій, в мене маточка штучного запліднення Бакфаст, новий матеріал, який е, в цьому сезоні був придбаний. А ось це просто сімейка з маточкою еф нуль. І подивимося, ну, видно конденсат ось по вуглах. Повторюю, що дані сім'ї відтоді, як сформував гнізда, я не відкриваю. Якщо я на даному точкові відкриваю якісь, то це вибірково, щоб вони не повторювались. Ось ми дивимось. Бачу одна вуличка, дві, три, чотири, п'ять, шість. І від заставної, ну не буду відривати там. Якщо є, то небагато. Ну, ось так вони сидять. Так, зараз цю закрию і відкрию слідуючу. В даному вулику сидить матка штучного запліднення, яка придбана в цьому році. Подивимося, як вона сидить, бджола, тому що цікаво, як вона себе поводить в зимній час. Тут бджола встигла обновитися, тобто бджола від даної бджоломаточки. Ось дивіться, чудово вони збито сидять, прижаті до передньої стінки по вуличках один, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Ось. Таким клубком вони сидять. Бджола, як ви бачите, ідеально жовтенька, жовті тергіти. Так, будемо закривати. Ось так виглядає зимою пасіка. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!